Після кожної обрізки саду, особливо навесні чи восени, господар часто залишається з цілими купами гілля. На перший погляд здається, що то лише непотріб, який заважає на подвір'ї, і найпростіше просто спалити його. Та насправді обрізані гілки – це цінний матеріал, який може принести користь господарству, якщо підійти до справи з розумом. У сільському житті важливо не тільки виростити, а й правильно використати кожен природний дар, адже те, що здається відходами, може стати потрібною річчю. Саме так з гілками. Вони можуть послужити і на городі, і біля хати, і навіть у печі. Коли обрізають плодові дерева, яблуні, груші, сливи чи абрикоси, лишаються гілки різної товщини. Тонкі гнуться, середні мають міцність, а товсті можна вважати майже за дрова. Раніше наші діди ніколи не поспішали викидати їх, бо знали, що кожен шматок має свою користь. Гілки сушили, різали, використовували для хатнього опалення або ж складали окремо для різних потреб. І справді, у сільському господарстві нічого не буває зайвим. Зайве лише те, що лежить без діла. Обрізка дерев сама по собі – важлива справа для саду. Вона допомагає деревам оновлюватися, краще плодоносити, не старіти раніше часу. Але після роботи залишається купа гілок, які часто просто тліють під плотом або димлять на городі. Багато господарів і досі спалюють їх, думаючи, що так швидше і чистіше. Проте дим шкодить довкіллю, осідає сажею на сусідських вікнах, а головне, разом із ним згорає корисний ресурс, який можна використати з розумом. Гілки – це не сміття, а сировина, яку варто перетворити на користь. Коли придивитися уважніше, у кожної гілки можна знайти своє місце в господарстві. Наприклад, товсті сучки можуть бути чудовими дровами для грубки чи бані, вони горять довше, дають рівне тепло, особливо від фруктових дерев, таких як яблуня чи груша. Навіть аромат диму приємний, якщо підкинути у піч кілька сухих яблуневих гілочок. Запах стоїть особливий, чистий, теплий. Тонші гілки можна подрібнити і використати як мульчу під кущі, квіти або городину. Вони утримують вологу, захищають землю від пересихання і поступово розкладаються, насичуючи ґрунт поживними речовинами. Є й інша користь від гілок. Якщо на подвір'ї є худоба, кози, кролі чи навіть вівці, деякі породи дерев можуть стати для них добрим ласощем. Молоді гілочки верби, тополі чи фруктових дерев можна висушити і давати тваринам як додаткову підкормку взимку. У селах це знали давно. Заготовиш віники для кіз, узимку будеш із молоком.
І справді, гілкові віники зберігали зелень і запах навіть узимку. Тварини охоче їх їли, отримуючи клітковину та природні мікроелементи. Така проста, здавалося б, справа, а користі чимало. Не менш важливо, що використання гілок допомагає підтримувати чистоту та порядок у саду. Якщо не залишати купи обрізків під деревами, не збиратимуться комахи, грибки, личинки, які можуть потім шкодити рослинам. А ще немає небезпеки, що сухе гілля загориться від випадкової іскри чи блискавки. Тому турбота про гілки – це також турбота про безпеку подвір'я. Загалом, якщо подивитися на обрізані гілки не як на відходи, а як на ресурс, то й підхід до роботи змінюється. Усе в селі завжди цінувалося, від зерна до трісочки. І недаремно старі люди казали: земля нічого зайвого не родить, тільки треба знати, як тим скористатись. Цей принцип стосується й деревних залишків після обрізки. У наш час, коли все дорожчає, а дрова та паливо не виняток, кожен господар може знайти спосіб використати гілки на користь своєму двору. Ось чому не варто поспішати зі сірником до купи гілля. Краще подумати, як перетворити те, що здається сміттям, на корисну річ. Гілки можуть стати не лише джерелом тепла, а й матеріалом для грядок, огорож, компосту або навіть декоративним елементом у саду. Тож варто подивитися на них очима господаря, що не марнує нічого, а з кожної справи бере користь. Бо у селі, як і в житті, найцінніше – це вміння дати лад усьому, що під рукою. Коли приходить час обрізки дерев, більшість господарів замислюється, що ж робити з тими гілками, які залишилися після роботи. Насправді існує чимало практичних способів їх використання, і кожен із них може бути корисним у господарстві. Головне – не поспішати викидати або спалювати, а вибрати метод, який підходить саме для вашого двору. Обрізані гілки – це не відходи, а безкоштовний матеріал, який може служити довго і приносити користь не гірше за куплені речі. Найпоширеніший спосіб використання гілок – це подрібнення на тріску або щепу. Сьогодні в багатьох господарствах з'явилися невеликі подрібнювачі гілок, які легко справляються навіть із товстими сучками. Отриману деревну масу можна застосовувати як мульчу. Це дуже корисна річ. Якщо розкласти тріску навколо дерев, кущів чи грядок, вона утримує вологу, не дає землі пересихати та заростати бур'янами. Крім того, така мульча поступово перегниває, насичуючи ґрунт органікою.
Для садівників і городників це справжнє підживлення без хімії. А якщо змішати подрібнені гілки з травою чи листям, вийде чудовий матеріал для теплого компосту. Друга добра справа з гілками – це паливо. Сухі гілки фруктових дерев горять рівно і довго дають м'яке тепло. Особливо добре підходить яблуня, груша, черешня. Їхня деревина щільна, горить із приємним ароматом, не димить, не залишає багато попелу. У печах і котлах такі гілки використовують для розпалювання або як основне паливо, якщо є достатній запас. Якщо зібрати їх протягом сезону, просушити і скласти під навісом, можна мати чимале підкріплення до дров, а якщо є коптильня, то аромат від фруктових гілок додасть м'ясу або рибі особливого запаху. Це не просто побутова дрібниця, а справжній домашній секрет смаку. Не варто забувати і про товсті гілки, які можна використовувати для господарських потреб. З них виходять чудові опори для рослин, помідорів, огірків, квітів. Досить очистити від кори, підрізати до потрібної довжини і маєш міцний природний кілок, який не потребує купівлі. У селі навіть невеликі відрізки гілок не викидали, ними підпирався паркан, укріплювалися грядки, робилися тимчасові загорожі для курей чи кіз. Усе просто, без витрат і з користю. Особливо цінні гілки з акації чи грабу, вони міцні, не гниють довго і можуть служити роками. Ще один цікавий спосіб – створення гілкових грядок. Це старий, але дуже ефективний метод, який нині знову набуває популярності серед господарів. У яму або канавку закладаються товсті гілки, поверх них тонші, потім трава, листя і шар землі. Така грядка працює як природна губка. Гілки з часом перегнивають, виділяють тепло і вологу, завдяки чому овочі ростуть краще. Крім того, це дає змогу позбутися великої кількості обрізків без шкоди для довкілля, а натомість отримати родючий ґрунт. Особливо добре ростуть на таких грядках гарбузи, кабачки, огірки, капуста. Ще один важливий напрям – компостування. Гілки можна перетворити на основу для компостної купи. Якщо скласти їх унизу, вони забезпечують вентиляцію і дренаж, не даючи компосту закисати. Поверх додаються кухонні рештки, трава, листя. Через рік-два виходить пухка, родюча земля, якою можна удобрювати грядки. І що головне, усе зроблено власноруч, без жодних витрат.
Навіть грубі гілки, які довго перегнивають, згодом стають чудовим джерелом гумусу. Вони поступово розпадаються, утворюючи середовище для дощових черв'яків, які ще більше збагачують землю. Дехто робить із гілок декоративні речі, де це теж спосіб корисного використання. З них можна сплести огорожу для квітника, зробити просту лавку або каркас для винограду. Гілки ліщини чи верби добре гнуться, з них виходять легкі, але міцні конструкції. Це не лише практично, а й додає двору природного вигляду. У багатьох господарствах уже давно повертаються до таких простих рішень. Живі паркани, плетені перегородки, альтанки з гілок – вони дешеві, красиві й екологічні. Окремо варто згадати про вербові гілки. Верба – особлива рослина, якщо встромити її в землю, вона часто приживається. Тому після обрізки її гілки можна використовувати для живих огорож чи підпор, які з часом утворять справжню зелену стіну. У деяких селах так садять вербові ряди уздовж межі, і тінь, і захист від вітру, і матеріал для господарства. Гілки, що проростають, не лише прикрашають подвір'я, а й стають постійним джерелом нової деревини. Є ще одне цікаве застосування – виготовлення деревного вугілля. Якщо маєте невелику металеву бочку або піч, можна спалити гілки без доступу повітря, так утворюється вугілля, яким потім користуються для грилю чи коптіння. Це, звісно, потребує трохи часу й уміння, але результат вартий зусиль. Вугілля з власного саду горить чисто й довго. Як бачимо, варіантів чимало, і всі вони мають свої переваги. Головне – не поспішати викидати чи палити гілки, а знайти для них справу. Кожен господар може обрати свій шлях. Хто опалює хату, хто підживлює землю, хто облаштовує двір. Та всі ці методи мають одну спільну рису – вони допомагають не марнувати ресурси, а жити по-господарському, з розумом. У селі завжди цінували не те, що куплене, а те, що зроблене своїми руками. І в цьому є велика мудрість. Те, що інші вважають непотребом, у дбайливого господаря стає корисною річчю. У кожному селі є свої перевірені способи, як розпоряджатися тим, що дає земля. І коли мова йде про обрізані гілки, то старші господарі завжди знали десятки варіантів, як із них зробити користь. Раніше, коли не було ні електричних подрібнювачів, ні мотопил, люди обходилися простими сокирами і пилками, але при цьому все робили розумно, нічого не викидали. Гілки тоді не вважали сміттям. Кожна мала своє місце і своє призначення. У тій народній ощадливості й була велика мудрість. Усе, що виросло, має послужити людині.
Наприклад, ще наші діди робили з обрізаних гілок так звані тинки або плетені паркани. Брали гілки верби, ліщини, осики, ті, що добре гнуться, і переплітали між кілками, забитими у землю. Виходив міцний паркан, який захищав від вітру і худоби. Такий тин міг стояти роками, його тільки раз на кілька сезонів підправляли. І це все без жодної цвяхи, без коштів. Сьогодні дехто повертається до цієї старовинної традиції не лише з практичних міркувань, а й через те, що такий паркан має свій сільський, природний вигляд. Він гармонійно вписується в двір і нагадує старі добрі часи, коли господарі все робили власноруч. Ще один давній звичай – заготовляти гілкові віники для кіз, овець чи кролів. Улітку, коли дерева соковиті, господар зрізав молоді гілочки, верби, липи, ясена, берези, складав у пучки і підвішував під навісом сушитися. Узимку, коли вже не було свіжої трави, такі віники ставали справжнім порятунком. Тварини їх із задоволенням гризли, отримуючи поживні речовини, яких бракувало взимку. У кожному господарстві знали, якщо зробиш добрий запас гілок, то кози дадуть більше молока, а кролі швидше набиратимуть вагу. Це був простий, але надійний спосіб прогодувати худобу без великих витрат. Так само в селах гілки використовували для опалення печей. Тоді кожна гілка мала ціну, навіть дрібна тріска не пропадала. Улітку їх сушили, складали під сараєм, а взимку розпалювали грубку. Особливо цінували гілки фруктових дерев, бо вони горіли рівно і давали приємний запах. У деяких селах навіть м'ясо чи рибу коптили тільки на гілках яблуні або вишні, бо вважалося, що тільки такий дим додає правильного смаку. І справді, старі господині казали, якщо коптиш, то тільки на яблуні, бо від неї м'ясо пахне садом. Сьогодні це знання знову цінують, навіть ті, хто живе ближче до міста, прагнуть повернутись до таких природних методів. А ще гілки часто використовували для виготовлення простих речей у господарстві. З товстіших робили ручки для лопат, держаки для сап, підпірки для парканів. Якщо гілка була рівна і міцна, її сушили, обчищали і відкладали про запас. Старші люди завжди тримали біля стодоли купу таких заготовок, бо ніколи не знати, коли щось зламається чи знадобиться нове. Навіть дитячі іграшки колись робили з гілок. Хлопці вирізали шаблі, луки, робили колеса для саморобних візків. І все це без жодних магазинів і покупок.
Дуже цікавий приклад народної винахідливості – використання гілок для облаштування грядок та підпірних стінок. У старих господарствах, де городи були на схилах, гілля клали впоперек, укріплювали землею і так утримували ґрунт від зсуву. Така жива стінка з часом укорінювалася, бо деякі гілки проростали, і тоді вона ставала ще міцнішою. Цей метод сьогодні називають біоінженерним, але наші предки користувалися ним без жодної науки, просто з досвіду. Вони знали, земля любить усе природне, і якщо щось зроблене з неї самої, то воно довше тримається. Ще в селах часто використовували гілки як природні підпори для дерев і кущів. Якщо саджанець хилиться, то підпирали його простою розвилкою, гілкою з двома кінцями. Іноді навіть не забивали в землю, а просто ставили, і дерево трималося. Це виглядало просто, але було дуже надійно. Зараз господарі купують пластикові опори, але досі можна побачити старі сади, де яблуні стоять на міцних гілках, підставлених ще двадцять років тому. Окрім цього, народні майстри знаходили гілкам і декоративне застосування. Плели кошики, робили дрібні меблі, обручі, навіть каркаси для парників. Вербові і ліщинові гілки завжди були під рукою, бо їх легко обробляти. Такі речі не лише прикрашали двір, а й служили довго. У багатьох хатах досі зберігаються старі кошики, зроблені ще руками дідів, гілки висохли, але міцність не втратили. Порівнюючи старі методи з сучасними, можна побачити, що суть не змінилася. Сучасні господарі мають техніку, якою легше переробити гілки, подрібнювачі, прес-компостери, дроворізи, але ідея та сама – не марнувати. Раніше люди користувалися тим, що мали під рукою, і це робило їхнє життя економним і природним. Сьогодні до цього повертаються, бо розуміють, що старі способи часто були не гірші, а навіть розумніші. Народні поради й досвід – то не просто звички, а справжній господарський кодекс. Люди жили в гармонії з природою, і гілки для них були не сміттям, а частиною того ж кола життя, де все має свою роль. Тож і нам варто згадати ті прості способи, що перевірені поколіннями. Бо мудрість селянина в тому, щоби не викидати, а використовувати, не шкодити землі, а допомагати їй дихати. І навіть проста купа гілок може стати символом цього ставлення, коли дивишся на неї не як на непотріб, а як на можливість зробити щось корисне своїми руками. Отже, коли ми говоримо про використання гілок після обрізки дерев, важливо зрозуміти одну просту істину: у господарстві немає нічого зайвого.
Усе, що виростає на землі, можна обернути на користь. І гілки, які ще вчора здавалися непотребом, сьогодні можуть стати цінним матеріалом для палива, для удобрення ґрунту, для захисту рослин або навіть для прикраси двору. Найголовніше – це підхід. Якщо дивитися на кожну річ із розумом і господарською вправністю, то жодна робота не буде даремною. Передусім варто завжди планувати, що робитимете з гілками ще до початку обрізки. Якщо їх багато, розділіть одразу: товсті на дрова, середні на підпори, тонкі на мульчу чи компост. Коли все впорядковано, робота йде швидше і на подвір'ї не залишається хаосу. Це також допомагає зберегти час і сили, адже кожна купа гілля матиме своє призначення. Після кількох сезонів господар сам відчує, що вже не дивиться на обрізані гілки як на сміття, а бачить у них запас корисних ресурсів на цілий рік. Окрема порада – не поспішайте спалювати гілки. Дим шкодить і вам, і сусідам, і землі. Попіл, звісно, має свої переваги як добриво, але його можна отримати й іншим шляхом, наприклад, від спалювання в грубці чи котлі, де тепло ще й зігріє хату. А коли ви просто палите купу гілля на городі, тепло йде марно, дим стелиться по землі, і замість користі виходить шкода. Та й запах горілого дерева не такий приємний, коли це купа сирих гілок. Тому краще дати їм висохнути, розділити за товщиною і використати розумно. Так чинить справжній господар, який не жениться за швидким результатом, а думає наперед. Для тих, хто має город або сад, найкраща порада – робити з гілок мульчу або компост. Це дозволяє повертати землі те, що вона дала. Коли подрібнені гілки перегнивають, вони збагачують ґрунт, поліпшують його структуру, утримують вологу. Це природний цикл, який працює без добрив і хімії. Усе, що з дерева, повертається до землі, і вона дякує щедрим урожаєм. Якщо влітку замульчувати грядки шаром тріски, то навіть у спеку земля не тріскається, а бур'яни не проростають. І не треба постійно сапати та поливати. Усе робить природа. Ще один важливий момент – зберігання гілок. Якщо їх скласти правильно, вони швидко висихають і не гниють. Найкраще робити це під навісом або біля сараю, щоб був доступ повітря. Не варто складати їх купою під дощем, так вони перетворяться на гнилу масу.
Добре висушене гілля може стояти кілька років і не втрачати якості. Дехто навіть робить спеціальні стелажі з дощок чи металевої сітки, щоб гілки просихали рівномірно, і тоді завжди є запас сухого матеріалу для розпалювання, для опалення, для коптильні. Це не тільки зручно, а й економно. Якщо говорити про сучасні умови, то важливо також думати про екологію. Коли ми не спалюємо тук, а переробляємо гілки, ми зменшуємо кількість шкідливих викидів, дбаємо про чисте повітря і довкілля. Навіть дрібні господарські справи, зроблені з розумом, мають велике значення. Один господар утилізував гілки, і вже чистіше не лише в його саду, а й у цілому селі. Бо чистота починається не з наказів, а з власного подвір'я. Як казали старі люди, добрий господар – це той, хто не смітить навіть у власній печі. І ця простота – справжня мудрість. Щоб уникнути проблем, треба також знати, які гілки краще для чого підходять. Наприклад, гілки хвойних дерев мають смолу, тому їх не радять класти у компост. Вони довго перегнивають. А ось для розпалювання вони чудові. Гілки фруктових дерев найкраще використовувати для опалення чи копчення, вербові і ліщинові для підпір, тинів, плетіння, дубові для опалення чи виготовлення міцних кілків. Якщо знати ці дрібниці, то з кожної обрізки можна отримати користь, а не клопіт. І це вже не просто робота, а господарська система, у якій усе має свою логіку. Не зайвим буде й нагадати, що правильна утилізація гілок допомагає боротися зі шкідниками. Часто саме в купах обрізків зимують комахи, личинки, грибкові хвороби. Якщо залишати гілки лежати під деревами, можна ненароком дати притулок майбутнім ворогам саду. Тому краще одразу після обрізки розібрати все, що лишилось, подрібнити, скласти або використати. Так сад буде чистим, здоровим і без зайвих проблем навесні. І нарешті головна рекомендація для кожного господаря – ставтеся до свого саду як до живого організму. Кожна гілка – частина цього життя. Якщо її зрубали, то дайте їй друге призначення. Не залишайте без користі, бо природа не терпить марнотратства, вона все повертає. Або добром, або втратою. І тому справжній селянин завжди пам'ятає: щедрість землі залежить від того, як ми з нею поводимось.
Чим дбайливіше використовуємо, тим більше вона нам віддає. Тож варто привчати себе і молодше покоління до ощадливості. Покажіть дітям, як із гілок зробити кілки для квасолі, як сплести невеличкий парканчик, як розпалити піч правильно. Це не просто навчання, це передача культури господарювання, якої дедалі менше залишається в сучасному світі. А село тримається саме на таких речах, на вмінні бачити користь у простому, у тому, що під ногами. І коли кожен господар зрозуміє, що навіть обрізані гілки можуть працювати на його двір, тоді життя стане легшим, чистішим і багатшим. Тому висновок простий: не спалюйте, не викидайте, використовуйте. Гілки після обрізки – це не сміття, а дар саду, який можна перетворити на тепло, добриво, захист або прикрасу. Від вашого підходу залежить, чи стане той дар користю, чи обернеться на дим. Хто ставиться до землі з повагою, того вона завжди нагороджує сторицею. І навіть у дрібницях, таких як купа гілок після обрізки, видно справжнього господаря.